Так, товариство, доброго дня. Поки відкриваю ворота, знімаю замок, привітаюсь, вітаю вас на новому vlog. Сьогодні обіцяю, що буде цікавий контент. Зразу заїжджає спойлерок. Це Rivian Максима, мого друга, який займається відновленням електромобілів і плюс так само переробляє батарейки, робить там портативні живлення на будинки, офіси і так далі. І сьогодні він буде допомагати нам оживляти Rivian, який приїхав для мого клієнта. Так, друзі, автовоз биточків з США вже на нашому майданчику. Це нас не цікавить. Нас цікавить саме цей експонат. Це у нас Rivian. Подейкують, що тут 1000 сил. Я то в це не вірю. Будемо тестувати. Наша задача зараз цю машину воскресить, щоб вона завелась, щоб вона поїхала. А воскрешати ми її будемо з ось цього прекрасного брата-близнюка Rivian. Тут у нас є компресор, всі краби, акумулятори і так далі. Привіт. І <laughs> будемо зараз наблюдати, як з одного брата-близнюка інший брат-близнюк буде ставати на ноги. Максим, що тут з тебе?
Ремкомплект. Спасательный набор для Rivian.
І провода, і акумулятори.
Даже шини надуємо зараз з нього. Все з нього зробиться.
Ну це звучить зараз як фантастика, але зараз побачимо, наскільки це реально.
Будемо бачити.
Більшість авто з США приходять з викрученими ніпелями, тому що їм просто впадло в порту якби здувати через сосок, і вони викручують ніпеля і швидко, щоб нижче машина стала, щоб більше авто стало в контейнер. Ось, у нас ніпеля присутні. Зараз будемо з Rivian
I see you later, big boy.
накачувати колесо в Rivian. Ти щось даже ще робиш?
Ну не то, що ти.
Чик.
Там є? Там є, там є.
Хіба є, то ж не було вроді.
Пішов процес, компресор гуде, машинка підкачується. Дивіться, тут повний кунг добра, повний багажник.
Алло? А он машину якраз згрузає.
Офігеть. Гляньте. Ну я сюди залізу, по-любому.
Пацанів.
Спокійно, гляньте, який здоровий. Технологічний отвір.
Давай наберу.
Hello, motherfucker.
Вот така романтика у нас, ребятка. Потихеньку вже згружаємо і приступаємо до нашого Рівіана. Пройшло всього-навсього, ну, година часу, а ми навіть і не здвинулися особо з місця. Ось така вона вигрузка, вивантаження авто. Але у нас група підтримки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Коротше, що ми робимо? Скидаємо капота, тому що немає доступу до плюсової і мінусової клеми, правильно? І нам треба зняти капот. Цим зараз і займаємося.
Давай ну його може сюди сразу, не?
Да. Фух, капот знятий. Ну. О, тепер у нас є, пані та панове, доступ. І дивіться, датчик, я так розумію, це датчик удара. Раз і два. І ось тут датчик. А удар був чітко в центр, там, де датчика нема. І за того і безпека не спрацювала, я так думаю. Так, це у нас ячеєчка з Polestar Volvo. І нею зараз будемо підкурювати цього мамонта. Пішов контакт.
Де ключі? Карабінчик то йде.
Класний такий.
Удобний. У них все-таки браслет є. Браслет, карточка і карабін.
Поки що щось життя ми не бачимо. О, щось запікало. Пікнув один раз, але вже не пікає.
Так.
Це треба, виходить, з двох сторін його прикурювати, да?
Да, по черзі. І що? Не рипається нічого, попробуй ключом поклацай. Можеш просто ячейку дати, без крокодилів.
Главне, не замкни. Ох. Що, ні? Ніц. О! Ну, все, он засвітилась в ручці.
Він просто.
Зараз, зараз, зараз держимо.
Типа возбуждається чи що?
Ще клацай ключом. А ну коверни його, там може бути ззаду брелок сівший. Лизни. Серйозно, ну а як ти перевіриш?
На, лежи, блядь.
Розряджено.
<laughs> Да?
Серйозно? Да.
Що треба робити?
До
Тебе є?
Батарейку шукать.
ручки тулить. А, блядь, ручка знята.
То відкрий, може, це. Відкриється чи не відкриється? Там ж запчастей куча.
Хто-хто?
Може ручку.
Кузовок?
Да, може ручку підключити.
Ну давай будеш зараз он тут цю кнопку клацать. Ручка має засвітитися.
Не світиться, щось не хоче.
Якщо я зможу паркурнути?
О!
Засвітило. Работай, работай, работай.
<laughs>
А це ти пультом? А ну ще раз. А, він робить, бач.
О.
Що, як ти знаєш, що він робить?
Ну то ж блимає.
Ну от же ж блимає.
Та ніхуя я.
О, ну все.
А, блимає.
Може.
Добре, йдемо допереду тоді.
Тож є ще бустер, давай, типа.
Та бустер до сраки.
Давай з бустерка ключа прикурим хоча б.
<laughs> Та сторона щось не відкривається. Купили китайську якусь херню. Дімон, ну ти розумієш, що тут запчастину, типа, на п'ятерку з'їла, наверно, в цій машині? Тут тупо все є. Ну дай Бог, звісно, але.
Ну, бампера я не бачу.
Та бампер це саме дешеве, що є в цій машині. Що в чорному ящику?
І вручну його далі.
Ламінат.
Є!
Відкриємо сразу ці, є аптечка чи немає. Бачиш? Он, знизу під руками.
Чекай.
Ось, о, да.
Що тут нажать щось?
Да, тяни наверх. Не пофартило.
Ні, якісь кабеля є там.
Кабеля на прикурювач.
Ламінат, це просто настройка.
Опа, це вже плюс.
О, це ж це.
Опа! Це на подкачку.
Ти купляв собі, що тебе було?
У мене було.
А це що? А, це стягувати.
Опа! А це мені бонус.
Клади, закидай салон.
Це типа ці, поняв, велосипеди, мотоцикли ззаду.
Не знаю, мені ламінат більше інтересний.
За цей воколось.
Ну, за зараз трошки по ремонту буде ця. І там якась сумка з тої сторони.
А та сторона ніхуя не відкриває.
Ні, то короба давай відкриємо. О, ручник знявся.
Тут і ручки не світить.
А чи заєбав?
Все, поїхали.
Ну то виїжджай.
Він не крався.
Піздець, поїхали?
То що, брать рівіаном дотянем, ні?
Ну, об'єктивно 3,5 тонни на спущених колесах.
Давай.
Ну да. Так, екшен продовжується. Зараз цим рівіаном будемо цеплять троса. І цього вже поставили на нейтралку, будемо зараз стягувати. Так, все, тачка не заведеться зараз, як Максим сказав.
Ну що там називається?
Нам треба її грузити на евакуатор.
А як мені його забрати? Ну я зараз від'їду.
От і все. Ось таким макаром На тележечці грузим компаса на Евік. А наш Rivian сьогодні запустить не вдасться. Зараз їдемо, грузимо його. Він же котиться на нейтралці, грузимо на евакуатор, веземо до Максима на базу, і там клієнт з Максимом зроблять опис запчастин, які є. А запчастин є дофігіще, дуже багато. Зараз вам просто покажу, скільки тут всього. Ось гляньте, оця вся гора під потолок, плюс весь багажник в запчастинах. Тобто, ну, на якусь п'ятерку зелені мінімум тут є, тому що до Rivian все коштує дуже дорого. Декілька днів пройшло, завезли до Максима сюди на СТО і вже мінімально зробили дефектовку, дуже багато запчастин в салоні. Зараз займаються підготовкою до запуска, як виявляється, що тут це Launch Edition максимальний, тут дві батарейки, лівий борт, правий борт. Коротше, Максим каже, що це трохи хірово, але, ну, будемо по факту вже розбиратись, тому що інформації в відкритому доступі не сильно багато, декодерів не сильно багато. Що воно приїжджає, ви можете побачити і дізнатись тільки коли вже машинка стала, з'їхала на українську землю. Так, бачимо, тут карти дверні валяються, якісь накладки, пластики. Що тут ще у нас? Якийсь короб фільтра. Так, оце найцікавіше. Це, коротше, фари. На фотках з порта їх не було видно, але повний комплект фар. Це так само фара, гляньте. Ось. Все ціле. Все ціленьке. О, є.
Все, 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 пішло.
Угу.
Відкручуємо плюси, Льошка,
Ой, тут ще куча всяких запчастин. Борт цікаво. Чи можна вставати? А, макс 110 кг. Слухайте.
Ні.
В принципі.
Льошка, тільки плюси відкручуємо.
Я 65 десь, 67. Півтора мене можуть стати сюди.
Давай, добре.
Прикольно. Щось треба вам десь достати вище. Ви собі така імпровізована драбинка. Бац. І собі стали. Одне колесо у нас порізане. Треба буде залатати.
Буде цікаво побачити, як мощність розподіляється.
Угу. Більше гребе передній привід, ніж задній. Тобто тут повний постійний, але там є, підключається задній, не задній, але вона більшість використовується в повсякденному житті передній. Бачите? Лисаки спереді.
А ця що крутиться?
І ззаду, просто подивіться.
Роби проблем, якби ніякої не побачив.
Ззаду майже новенька. Чистий 22-й рік, другий місяць. Ось він код десь тут. Можете подивитися, за скільки ми його виграли.
Да.
Ціла безпека, ціленька машинка, запчастин просто, просто уйма.
Давай, добре.
Тьма. Ще один Rivian.
На арка покручена. Плюс.
Дивимося на запчастини.
Передня ліва арка хороша.
Прошу зауважити, що в арочках є ось такі камери, які теж окремо тут ідуть і підключаються.
Передня ліва що, хороша?
Передня ліва плюс, да, хороша.
Так, дві арки з камерами.
Карта водійська розібрана, знак питання. Карту пасажира ще глянеш.
Дві карти. Це що у нас?
Бачок омивача.
Цілий?
Цілий. Кидай. Тепер давай сюди съемочку. Оп, інтрига главна.
Ти ще не піднімав?
Не.
А що там має бути?
Або запаска, або бардачок. Ха! А от тобі преміум комплектація.
<laughs>
Зато дивись, які ремні охеренні.
Це бардачок, да?
Да, і в цих ремнях, до речі, в них, я не пам'ятаю, хаски чи якось так називаються ремні, вони є такі здорові. І в них прям ручка така, ну десь там потім скріншота скинеш, така дуже класна ручка, і вони самі зматуються, ці ремні.
Угу.
Це прям оригінальні, типу, в Rivian, виходить, вони вкидаються в цей бардачок.
Ага. Прикольно. Ну такий нехилий, я тобі хочу сказати, органайзер. Можна пару сумок покласти.
Ну, по ньому літає просто, бачиш. Лучше б тут запаска була. А ця штука, це щоб запаску доставати.
Угу, да, типа.
Оцей такий ремінь, в кожному з них є. Чик, взявся за колесо і погнав.
Але якщо ти захочеш, ти ж можеш запаску туди покласти, чи ні?
Конечно, да. Ти це все достаєш, купляєш, а йдемо до мене в Rivian, до речі, подивимося, як воно виглядає.
Ми будемо і ставити.
Отак виглядає запаска.
Ага.
І там ще всередині ремкомплект.
Це так приїхало, да?
Зараз постараюсь показати, да?
Угу.
О, і ще така комплектація, типу. Ключик, домкратик і всякі діла. І повнорозмірне колесо п'яте.
Прикольно.
З датчиком совсем. Буде сваритися, якщо буде розряд цей. Не буде воздуха.
Ха.
Да, буде постійно бити.
А в нього так як нема запаски, типа, то немає п'ятого датчика.
То і немає п'ятого датчика.
Ну.
Да. Це в Тойоті такий самий прикол, який з них. Хочеш, ще зарядку покажу, яка на нього є. Може, цікаво буде.
Давай. Ну давай.
Пішли.
Ти кажеш, двоє суток треба від розетки.
Ні, за такою зарядкою не треба двоє суток. Це по факту просто переносний ЦЦС. Вон, пістолетик собі повноцінний ЦЦС.
Перший.
Це другий.
Це другий, да?
Це на всі машини, типу, береш переходника. Зараз десь знайду. О.
Я собі купляв на Аліку, щось 90 баксів коштує.
Ну, береш такого собі переходничка на Rivian. Вставився, тут відкрився.
Так, і має піти зарядка.
Це як типу якийсь трансформатор чи що це таке?
По-моєму. Щось типу того, да, буквально. Це і розрядник, і зарядник, два в одному. І віддає, і приймає.
І скільки воно лупить?
20 кВт з трьох фаз. Вона, в принципі, працює як обична зарядна станція. Вона пускає precharge ток невеличкий, десь там 200-250 вольт. Якщо воно все пройшло нормально, отак воно активується і пхається зарядку. От ми зараз бачимо на майже 20 кВт, 19 900 бере. І все, і може як і віддавати, так і приймати. Єдиний мінус — шумно.
Ага. Прикольно. 20 кВт помпурить. Якщо у вас три фази є вдома.
Да.
Прикольна вещь.
Не загружає фази, нічого.
В тебе такі продаються?
Продаються.
Зразу, що по прайсу? Да? <laughs> Пишіть директ.
<laughs>
Продовжуємо дефектовку нашого Рівіана.
Це наша. Якась є проводочка, он переднього бампера, але без парктроніки, взагалі без нічого. Гола голюсінька, ще й без датчика. Кладочка на жабо. Це кусок захисту внешнього, це кусок решоточки, он з камерою.
Угу.
Чик.
Камера пригодиться.
Камера пригодиться.
Решотка мінус.
Вкладка на порожик. Цікаво. В Рівіані ці закльопки, вони йдуть, виходить, це обшивка переднього багажника декоративна. Вона йде не на закльопках, як у всіх, а на магнітах.
На магнітах.
Да.
Прикольно.
Луп-луп собі дуже приємно.
Офігенно. Що до цього раніше реально не додумались?
І завжди стає в зазорі.
На магнітах це ж.
В нових Теслах, до речі, теж нижні оці накладки, вони теж магнітні. Це датчики на капот. Датчики, типу, якщо буде щось закриватися, тут датчик натиску, і воно не дасть закритися.
Ламінат описувати будемо чи ні?
Конечно, конечно. Американський ламінат. Два штука. Це он хромік, дивись, хтось так гарненько його взяв, закрутив, бачиш?
Заклеїв, ну.
Да, щоб не мінуснув. Тоже гарно положив. На, забереш додому.
Що ти? Мене вкупили.
<laughs> Так, аптечка есть. Глянемо, що в аптечці.
Долари.
А, як би ж то. Золотий коврик, бінти. Явно розчитано на якусь велику кровопотерю.
Ну. Велика машина, велика кровопотеря.
100%. Толкового нічого немає. Ну і все. Ти троса забрав цього, да? На велике?
Да. Під сидушку я ще ложив.
Да, зараз ще ми глянемо під сідушку. І в передніх сідушках ти ж не дивився, що там робиться, да?
Ні.
Долари якісь може бути.
Це.
Така от фара. На 24-му році вони вже інші йдуть, вони йдуть матричні. Хоча вигляд такий самий.
Угу.
Переднє праве стеклышко. $380, бам і зекономив.
А фара яка ціна?
Десь 600-650. Але це оця, по-моєму. А ні, вони в зборі. Отак, да, 650 буде йти.
Угу.
О. В хорошому стані.
А ця скільки? Хоча пише broke.
Цю не знаю.
Broke — це значить поломано. Ну, але це страхова.
Ну.
Я думаю, що вони могли.
Може, десь якогось вуха нема, чи що, да вже все, вже брок. Хоча так візуально не скажеш.
Ну, може, із-за того, що паца.
А, он, на тобі.
Да, є. Трещина.
Можна і так і на машину поставити. Списуємо все.
Да, все.
Можу в карман положити, а?
<laughs>
<laughs> Коврики. З дорожчих. Це з дорожчих коври.
Ну, це ж ладно.
<laughs> Зеркало ліве теж є, і ліве, і праве є. І так замотано гарненько все.
Ну.
Тут, Валік, маєш сказати, плюси куплять у страхової.
Да. Машина куплена в страхової компанії, до речі.
Нагадуємо.
Да, вам ніколи дилер отак не покладе, не отдефектує, не позаклеює. І така машина комплектна ніколи не буде. Там всі запчасті будуть виняті і на eBay виставлені. А страхова їй пофіг. Її задача розібрати якомога більше, навіть якщо нема удара, щоб і мотивація якби потім списати цю машину. Тому із-за того вони і розбирають оці цілі запчастини, щоб потім списувалось. Що там?
Що он всередині в цьому? В лючок.
Це що таке? Угу.
Їздить, відкривається, закривається.
Лючок. Ох, йо-майо!
Це ж я поскладав так гарно.
Це ти сказав?
Ну, а як же?
Ага. Я думав, що це тут бонус плюс.
На музиці он Меридіан. Але Рівіани вже відмовилися від цієї музики. Вони вже ставлять свою проприєтарну, і вони не ставлять сюди сабвуфера. Хоча місце там є, дирка там є, але Меридіан вже не пише, бо вони ставлять свою музику. Що ця Меридіан, що рівіановська музика, вона йде на 1200 Вт.
Угу. І що, це типа доп Меридіан, получається, да?
Ну, типу, блін, дуже багато хто каже, що не нравиться їм Меридіан. Хай в коментах напишуть, як ставляться. Ех, клаксон. Немає фізичних таких от, типу, уліточок. Може, то і на цьому є, але вони будуть неактивні. І він сигналить через цю,
Колонку, типа.
можна сказати, що колонку, да.
Прикольно.
А вон це теж, типу. Але вони не працюють. От і радарчик, до речі.
О, я хотів тебе спитати.
Ага.
Ну, бомба не бомба, типу, але візуально він такий, візуально рівненький.
Бомба, да?
В теорії.
Може й буде добре.
Може, і все буде добре, да?
Да, може й буде добре.
А ти по радару скажи. Ну, ти тоді говорив.
Що? А, зараз з Rivian така біда, що блоки не підв'язуються. Якщо, допустимо, там на 22-му році дуже часто є проблема те, що відгорає передня ліва ручка. В принципі, без причини. Може бути таке: закрив, відкрив, підходиш до машини, просто її відкрить, а вона димом пішла, та ручка. І дуже часто чуваки, які не мають ні ключа, виходить, такого карабінчика, а чисто карточки, не можуть попасти в машину. Рішення є насправді два. Перше, це зробити собі карабін, але його дуже важко зробити, тому що треба звертатися в сервісний центр, описувати, що сталося, чекати, щоб прийшов ключ. Другий варіант Це те, що робиться додаток, але знову ж таки додаток теж робиться не дуже просто. Треба емулювати, що машина знаходиться в Америці, треба робити VPN, всякі ці, коротше, діла, і тоді тільки зроблять додаток. Дуже багато машин, от у нас зараз оця там сіро, зелена, який там колір, неясно. Вона, в принципі, без ключів прийшла, ми на неї зробили додаточка, вже нам все підтвердили, дали безкоштовний на 60 днів Connect Plus, це як в Tesla Premium Connectivity, і все, буде людина довольна їздить собі.
Угу. А по радару, якщо його немає.
По радару, да, якщо немає, то дуже буде важко прив'язати за рахунок того, що блоки, які мають всередині VIN-кода, а радар нагадує, що має всередині VIN-код, не підв'язується. Ми пробуємо боротися зараз з цією проблемою, але на сьогоднішній день є така проблема.
Угу. Проблема. У нас ця проблема, в принципі, нас не стосується, бо радар у нас є. Якби він ще залишився цілий, це було взагалі фантастика.
О, ти взяв, ну?
Так це право.
Це ручка.
Є ще одна? Давай.
Є ще одна? На.
Да, де
І оце ця меридіановська музика, до речі.
Ці колонки, да?
Да, передня.
Ну і що?
Це он відбивачі, вони всередині з ледами.
А це?
А це подовжувач на порт. А ні, це, до речі, на цей. Заливна горловина на омиваєчку.
Заливна, да. Омивач. Угу.
Дуже удобно. В багатьох старих машинах є такі ніші, в нових машинах щось перестали таке робити. Отут ми сидимо, виходить, і от собі такий невеличкий кармашик. Доволі вмісткий, пару пачок по своїй практиці знаю, влазить.
<laughs> Ти про сигарети, да?
<laughs> Нема проблем.
<laughs>
<laughs> Може і про них. По суті, все. Що, поки ми всі разом, може, пихнемо на зарядку, попробуємо поставити.
Ти як скажеш?
Давай.
Фара одна, виходить, да?
Ні, є всі, я просто забрав, я і ці заберу.
Забирай.
А, завезу, що він вухо підпаяв.
Спитаюсь. Давай. А, то й коврики в тебе всі комплектні.
Да?
І підкрилочки є.
Коврики.
Да.
Крилочки я собі купляв, але їх треба буде погріти.
Я вже виложив два крила
Це накладка на передній.
на бампер. Да. І синя теж є в колір, накладка.
О, бачиш, як добре.
Да.
Та по факту комплекта машина практично проїхала.
Грубо, да? Да.
І серебриста та штука під низ є.
Офігенно.
Защитка?
Да.
Ну.
І фара ще одна уже на пайці.
Тільки крюків нема.
Радіатор так само уже на ремонті.
То давай, може, ножички зразу візьмемо. Вони різні.
Коротше, ось, друзі, підхід як наш, так і страхової компанії.
Знаю, все буде
Брати машини треба практично завжди тільки у страхової, тому що в більшості випадків страхова кладе дуже багато запчастин в салон. І іноді навіть є такі приємні бонуси, що машина на фотографіях там розібрана. Ну, це просто видно, коли є удар, а коли вона от дефектована. Да? От страхові компанії в США страдають такою дефектовкою, і іноді навіть на фотографіях немає ніяких запчастин. Ось машина, там морда повністю розібрана і так і сфоткана на аукціоні. Водій приїжджає на пікап машини в США на площадку і бачить, що там вона під зав'язку запакована запчастинами. Такі випадки теж бувають. Але і бувають такі випадки, що на фотографіях не в машині, а біля машини сфотографували якийсь там бампер, фару чи ще щось, і їх просто на аукціоні викинули. Тобто Ніхто не несе відповідальності за автомобіль, який знаходиться на аукціоні. Коли водій приїжджає за пікапом автомобіля на страховий майданчик, чи Copart, чи Insurance, чи будь-який, з того моменту він вже фотографує машину, що біля неї є, що немає, і з того моменту вже несеться відповідальність. Ну, це так у нас, і це так, мабуть, у всіх, тому що навіть коли ви граєте автомобіль там на тому ж самому Copart, то там чітко пише під кожною машиною на торгах, що vehicle sold as is, тобто автомобіль продається як він є, і Copart за нього відповідальності не несе. Розкажу вам одну ситуацію. Один раз ми виграли, по-моєму, це був чи X5, чи якась к'юшка нова. Заплатили за неї на Copart все, і водій приїжджає її забирати, а там просто стоїть кузов і дотліває. Коротше, на Copart згоріла у нас машина, і Copart пішов на зустріч і компенсував нам повністю всю суму на аккаунт. І потім, до речі, ми купили клієнту зовсім іншу машину, <laughs> купили, по-моєму, Таурега. Ось, і він такий, <laughs> ми йому повідомляємо, що ну, твоє авто згоріло, так-то, так-то, все пояснили. Сказали, що гроші компенсувались на аккаунт, він такий, <laughs> ну, чекали будь-яку реакцію, але він такий, а, ну то й добре, що згоріло, бо я щось так подивився на неї, та щось мені не сильно подобається, хочу Таурег собі. Ось така ситуація. Тому, друзі, звертайтесь, всім даю безкоштовну консультацію, пишіть в телеграм, інстаграм, Valik.mp4.
Тобі 4 треба? Я можу тобі, якщо ти хочеш купити 4 колеса, я можу. Я хочу ще раз.
Їдемо, проїдемося, глянемо, як тут в цьому Рівіані, чи шумить ця резина, чи не шумить ця резина.
Я собі перешивав. Да. Ой.
А ззаді вентиляція сідушок є?
Є.
Ніфіга собі. Класний звук повороту.
Всі за нього компліменти роблять. Блін, він мені якийсь такий вже, не знаю, обичний.
Ну ти привик уже.
Може бути. А чуєш подвеску трошки, да? В будь-якому случае, скільки б ти її не робив, тут зараз ідеально вона, всі сайлентблоки. Все поміняно, все передивлено. Шумно тобі зараз ця резина? Да. Ти поставиш ту, вона буде чуть-чуть менш шумно.
Ну да, гуде, чути, що типа погужує.
Ну да. Ну да. То й шумно тобі.
Ні, ну вже ні.
Ха-ха.
<laughs> Ти поставиш шосейну, в тебе тупо через те, пойми правильно, 275-65, да, вага самого диска 20-го менше, ніж вага резини.
Вже не що.
Тут сама резина тільки важить 20 кг.
Ну, понятно.
Диск по-любому буде менше важить. І воно мусить. Яку б ти резину не брав, бо я вже теж, типу, якби і собі дивився, це все, може, щоб трошки менше шумно була. Мішелінка є, коротше, якась олтерейновська теж, в неї там менш такий жорсткий протектор, все, вона більше для доріг, але вона все рівно важить ті самі там 18-19 кг. В будь-якому випадку. Ти від цього нікуди не втічеш. Або ставить 21-22 колеса. Тоді вона не буде шуміти.
Оце що?
Прям тихо, слухай.
Чуєш, як задній мост відключається?
Угу.
Ага.
Пінком. Це на нових прошивках.
Ніхуя собі.
На старих такої херні не було. Я теж щось так, блядь, клац, щось таке стукнуло. Тик-тик-тик-тик. От. І дуже цікава анімація в неї. Бач собі така, оп, це вони вже все поміняли.
Прикол вообще.
Ютубчики додали, всякі ці приколи, все як у всіх.
Та ти що?
Ну. І є окрема вкладочка Off-Road. В тебе теж все так само буде. All Terrain це, в принципі, типу таке універсальне. Це під камні. І тут прикол цієї машини в тому, що от якщо ти просто поставиш on-road, поїдеш на поле, сразу жопа буде. Воно її буде заносити, це все. Ставиш, допустимо, от якщо в нас на грязь, ставиш там режим піска. І вона собі вже дуже чітко собі їде. Раллі є так само. Дріфт є теж окремо. Але дріфт тут галімо працює.
На місці вона не крутиться.
Ні. Була, до речі, вони забрали це прошивкою. Це такий розворот.
<laughs>
Бо полося рвали.
Що, друзі, я під враженнями від Рівіана, проїхався от перший раз буквально 5 хвилин і вже домовився з Максимом. Завтра ми їдемо на мінімальний оффроуд і знімемо для вас ну, повноцінний тест-драйв, огляд на канал. Я думаю, що буде цікаво. Якщо ви бачите це відео, то те відео вже відзняте і воно вже у Вадима на монтажі. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Буде цікаво. З вами був Valik.mp4, Максим, Тесла Рівне. До нових зустрічей.